Всім привіт! Вітаю вас у нашому влозі. Я тут готую їсти, поки швиденько відключу, щоб не гуділо вам. Я тут готую їсти щось навіть незвичайне. Тьомику тут буде омлет. Омлет на пару. І собі точно такий омлет готую, але вже смажений буде, щоб ми з ним разом їли, щоб воно було одним кольором. І щоб Тьомик розумів, що типу я їм те ж саме, що їсть і він. Приготувала я Тьомі отакий от омлетик суфле. А я, до речі, готувала яйце, сметана і ще пюре морковно-морквяно-картопляне, яке в мене було. Тому зараз буду давати Тьомику і сама буду їсти. Бо я ж собі також готувала наподобі цього. Будемо їсти разом. Ще на десерт Тьомі буде банан. А отака саме подача банана, це є безпечною подачею. Що дитинка може їсти взятися, воно не буде сковзити. І плюс невеличкі шматочки, якщо буде відкусувати, нічого страшного. Це на десерт, це я поки що залишу і буду зараз давати саме мисочку із суфле. Смачного, Тьом! Вчора ребята подарили Максу такі от снеки, це з індички, м'ясо індички. Зараз попробуємо дати. Кості вчора давав, а я ще не давала. А, він тут відкривається. Зараз відкрию. Ось так от виглядає. Такі малесенькі-малесенькі шматочки. Зараз підемо давати нашому муркотику. Мась, будеш? Ти що? Їсть? Ей. Ні? Не хочеш? Чуєш, я сама готова спробувати, а ти не хочеш. Ну і сиди голодний, поняв? Ти, вредна жопа, не їсиш вкусняшку. Хіба так можна? М? Вуса такі здорові, які Тьома вже тягає. Йому так подобається його вуса. У нас сьогодні знову пасмурно. Там голуб сидить, бачите? Я їсти. Ух ти, дивіться, які бруньки. Я не знаю, видно вам бруньки чи ні. А, кстати, сьогодні знаєте, що побачила? Зараз, якщо мені вдасться збільшити. А, ні, вам не видно. Чи видно? Бачите там? Там воно. Ой. Я настільки збільшила, отам. <laughs> Бачите, бачите? То Анютин не очі, глазки, очі, хотіла сказати. Коротше, віола.
Фіалочки оці. Погляньте, вона вже квітне. Я сьогодні коли побачила, скільки радості було. Красота. Їх тут, по ідеї, повинно бути багато. Тому що у нас в минулому році отут стояв столик, і на столику стояли віолки.
Алло. Та нічого, доброго вечора, та ні, нормально.
Тому повинно бути їх багацько. Хотіла вам показати, що дивіться, тут пеперомія вже наповну повідрощувала коріння, то можна буде вже, в принципі, пересаджувати.
So I called you. Severe Because he asked you about two thirty or three, yeah.
Але я хочу ще... Ух ти, дивіться, і тут навіть ось опускає. Але я хочу подивитися ще варіанти, як можна вирощувати пеперомію. Можливо, можна її поставити чисто в воді, і вона буде в воді рости.
Oh, okay.
Не знаю. Хочу вивчити це питання.
Yeah.
І, можливо, якось цікаво її посадити не просто в горщику, а, можливо, ще якось по-інакшому.
Ну, yeah, yeah. Okay, so to 3 o'clock.
А на що так багато? Чого?
Щоб крепче держало.
Ну, тоді нерівномірно виходить.
Все равномерно. Диви, гарно, гарно. Зараз ми зробимо. А скільки дирочок треба?
Не знаю. Це ми хочемо просто, в нас ще немає для пароварки, да, оцього ситечка, решітки, то ми робимо це власними руками. Будуть у нас котлетки на пару. Експеримент. Кості просто сподобались сосиски на пару, які я готувала Тьомі. Він захотів ще й котлетки. Сподіваюсь, буде смачно.
О.
Правда, вони такі жидкуваті вийшли, тому що ми туди хліба не додавали, ми додавали кукурудзного борошна. Я ж казала, що лишнє буде. Я знаю, що ти любиш фразу «я ж казала». Але я ж казала. Того, що ми маємо? Тут у нас стоять уже котлетки на пару.
Скоро закипить, можна прикручувати. І 4 штучки залишилися, ми їх ще відправимо в духовку. Паралельно вирішила ще поставити Тьомі запекти яблучко. Да. Да, я ще жую яблучко паралельно. Не їж папу!
Не надо папу їсти.
Не їж папу! Експериментальні наші котлетки. Мені на пару взагалі щось не заходить, я вже скуштувала. А ці, погляньте, вони взагалі пересушилися.
Ми не звикли працювати тільки з курятиною.
Ну да, це для нас щось новеньке. І тут іще запечене яблучко, але мені сподобалось дуже в мультиварці його запікати. Я туди водички ще додаю, воно тоді виходить дуже... Ні, воно всередині сочне, але просто оця зверху скоринка, то вона тут лишня. Треба було отакі от шматочки різати, а не отакі от тонесенькі, бо так воно взагалі. Тьомику там точно нічого буде їсти. То таке. А я ще поставила макарони, ще зроблю салат, бо у нас тут є залишки салату. І треба дочікати сюди новеньке і її оновити. І будемо вечеряти. Так що, хто буде, можливо, там їсти, бажаємо вам смачного. Можливо, у вас набагато презентабельніша їда. Але звиняйте, у нас яка є. Ти чого пищиш? Вже пізно. Пізно, після 7 не можна кричати. Синок. Купатися йдеш? Ідеш купатися? Кажи, мама. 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 Ну скажи, мама. Кажи, мама. Мама. Тьома. Тьома. Кажи, мама. <laughs> Що це таке? Це не мама і не папа даже. Все, пішли купатися. Все, ховайся, щоб тебе не було видно. Чого? Хто ще покупаний? Хто покупаний? Кажи, на добраніч. Кажи, на добраніч. Приходьте ще.
Кажи пока-пока.
Кажи, пока-пока.
Пока-пока.
Ні?
Ні?
Ще ні. Кажи, на добраніч. Як думаєте, що я вам зараз скажу? Правильно, я вклала нарешті Тьому спати. А з моменту того, як ми його покупали, пройшло 2 години. <laughs> Да. Не дуже він хотів ще засипати. Але нічого страшного, знаєте, що я зрозуміла на фоні останніх подій. О, так воно краще видно. Коротше, на фоні останніх подій, то нічого страшного. Взагалі, це така мілоч, така дрібниця. Те, що там Тьомик погано вкладається, або виридує, або ще щось. Такі моменти Якось лайтово проходить, тому що взагалі починає цінитися час, проведений з дитиною, і взагалі. Так. Так, мене зараз тут чекає оце все поприбирати. У мене ще треба салат, мені треба зробити. І оце все поприбирати, повимивати. Тут іще Тьомі вечором давала їсти перекус, коли ми їли. І це все треба довести до ума. Плюс у мене тут ще заглажка. Я не знаю, я сьогодні буду гладити чи ні. І ще треба дістати із машинки прання розвісити. Ну, в общем, сьогодні в мене ще роботки багато, хоча вже без 10 десять. Я в шоці. Да, тому буду зараз цим всім займатися. Чи хотіла сьогодні голову помити, ну, мабуть, уже завтра якось помию, якщо вийде. Тому буду зараз цим всім займатися. І вам, звісно, хочу подякувати за перегляд нашого влогу. Не забудьте поставити вподобайку, мені дуже-дуже-дуже приємно. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимось з вами вже в наступному влозі.